Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому влозі. Розпочинаю його <laughs> ось такого вигляду. Дістала, прибирала в квартирі і <laughs> знайшла, що в мене є зволожувач повітря. Зараз він якраз дуже доречний в зимовий період, <laughs> хоча зима вже закінчується, я ще тільки його дістала. Ну як, на початку зими я його включала, потім я його поклала в таке містечко, де воно мені не попадалося на очі, я, в принципі, про нього забула, що він у мене є. А так як зараз таке суховате повітря в квартирі, то зволожувач дуже класно включати, він отак от парує. Я ще додаю сюди ефірні масла, зараз покажу, які. От. І дуже приємний такий аромат іде, і корисно з однієї сторони, коли повітря таке от зволожене. От, легше дихається, якось якраз зараз провітрюю квартиру, повідкривала вікна і включила зволожувач. Поки поклала його в себе от на тумбочки біля ліжка, а потім перенесу в іншу кімнату, в залу, напевне, нехай трішки зволожить там, де в мене дуже багато орхідей, тому що їм також <laughs> потрібно зволоження, і туди я його перенесу. От, в мене отакий от від фірми Saturn, купляла вже давно, пару років назад. Ну, класненький, такий простенький собі, але дуже добре зволожує, як бачите, парує <laughs> так, як треба. Тут регулюється пар, можна менше, можна більше, я завжди роблю трошки менше середнього. І отак от воно тут усе парує. Так, тепер стосовно масел покажу. О, да, до речі, поки масла, то покажу, що обновила манікюр собі. Вчора вечором їздила, зробила. До дівчинки дуже класно вона робить. Цей раз мені захотілося отакий от червоний зробити. Такий і з малюночком. Тут от квіточка така, а тут бутончик. Дизайн вона сама придумала. От. Тому що я якось вагалася, не знала, що мені робити, що мені намалювати тут. Ну, вона дуже класно малює, дуже класні в неї завжди дизайни, все, так що зробила ось такий от. Також думала, який, чи френч хотілося мені зробити, або червоний. Так вона каже, що скоро все ж таки 14 лютого, День закоханих, каже, давай зробимо червоний. Ну, кажу, давай, хоча якось зараз всі ці свята не дуже сильно сприймаються. Так, і покажу вам масла. От такі от в мене є набор масел. Це був мені подарунок минулого року на Новий рік, здається. От, і покажу вам, які тут є. Дуже класна така коробочка. Кому цікаво, то може собі пошукати в інтернеті.
В інтернеті вони, здається, є, правда, не знаю на яких сайтах, але мені бувало попадалися на очі. Так, і покажу вам, які тут масла. Є, значить, з лимоном, лавандою, це що, герань, апельсин, іланг-іланг і лемонграс. Я тільки що додала апельсин і лемонграс. Я люблю поєднувати, але саме більше мені подобається лимон, апельсин, іланг-іланг і лемонграс. От лаванда і герань, якось цих два масла мені чомусь не дуже підійшли, вони в мене ще запаковані. Ну, я якби їх ще ні разу не додавала, а ці от якби використовую. І дуже класно, дуже пахнуть. Добавляю буквально по дві краплинки на оцей резервуар з водою. Тут у мене, здається, літра 2, якщо не помиляюся, і по дві краплинки, тобто 4 краплинки додаю на цей резервуар водички. І все. Отака от коробочка, дуже зручненька, дуже класна, вона так красиво була запакована. І дуже приємно зберігати масла, поклали собі де-небудь, і всі знаходяться в одному місці. Тому що раніше купляла просто такими звичайними бутилочками і <laughs> забувалося, куди вони клалися, ці такі, або губилися маленькі бутилочки. От, так що якось отак. Розпочинаємо день, розпочинаємо влог, потрішки буду показувати, що буду робити. Можливо, щось приготуємо з вами, подивимося. Так, мої хороші, вийшла в лісок прогулятися, пройтися, подихати свіжим повітрям. Благо, це дуже близько біля мого дому. Подивіться, яке гарне сонечко. Не знаю, видно вам буде у лісі так хорошо, тепленько. Сьогодні у нас, здається, 10 чи 12 градусів тепла. Ой, якраз зараз повітряна тривога. І просто не можу усидіти в квартирі. Дитина в школі, чоловік на роботі. Переживаєш за одного, за другого. Ой, тому що останні дні якось так все це тривожно. Новина за новиною, одна хуже другої. Ніяк до цього звикнути не можна, уже майже рік це все продовжується, але звикнути до цього неможливо. Тому я вийшла трішки на двір, бо жахливо просто розболілася голова. Ой, хочу подихати повітрям і трішки зібратися з духом, з мислями, з думками, з усім.
О, так ось отак от. Як починає включатися ця тривога, все падає, і настрій, і руки опускаються, і нічого не хочеться. Зранку начебто плануєш багато чого, а тут на тобі. У нас якраз виходить, що донечка ходить на другу зміну, ще й дуже незручно, тому що йде на 12 годин дня, приходить біля 6 вечора, і якраз 6 вечора в нас відключають світло до 10. Тобто часу на те, щоб зробити уроки, практично немає. Єдине, що тільки рано. Ну, звичайно, що можу сказати? Ні в якому разі це не є якась там скарга, що я жалуюся на таке, звичайно, ні. Тому що завжди собі говорю, що є ситуації, люди, яким набагато гірше зараз, чим в даному випадку мені. Тому ні в якому разі не потрібно скаржитися. Ой, як гарно в лісі. Ой, дерева вже починають бруньки отакі от набухати. Там проходила тільки що верба, лоза або котики, хто як називає. Прям так уже набухли добре, що начебто на днях уже й мають розпуститися. Ну, звичайно, якщо буде тепло, то розпуститься. Так от. Нема, знаєте, чесно сказати, немає геть слів, щоб про щось розповісти, щось розказати, якось чимось таким особливо поділитися. Якось немає, не підбираються слова. Просто вирішила підключитися, показати отаку от сонячну погоду в лісі. І все. Поки тут пройдуся, ворони так каркають. Небо чисте. Дай Боже, щоб воно ще й було спокійне, не тільки чисте. Сонечко. Зараз піду додому, зараз і світло якраз вимкнули також. Але газ у мене є, так що щось потрібно приготувати їсти. Ух, як же ж без цього?
Хоча голова так болить, що не хочеться нічого абсолютно. Собаки десь гавкають. От так от. Так, мої хороші, прийшла я додому. От свої прогулянки вирішила приготувати отаку от картоплю. Якраз донечка подзвонила, тривога триває, але їх усіх розпустили з школи, дзвонили до кожного з батьків, питали, чи беремо ми відповідальність за дітей. Ну, одним словом, просто жах, що вам сказати. Тут нерви за нервами, скажімо так. Тому я зараз готую, відволікаюся від усього, поки дитина йде на телефоні, в телефонному режимі. Вона по дорозі додому, я з нею розмовляю, переживаю, тим часом і готую, відволікаюся, щоб якось хоча б заспокоїтися. Значить, що роблю? Моя Діанка любить отаку от картоплю, вона по типу по-селянськи, тільки я її не запікаю, а готую в такому от сотейничку, такій сковорідці, дуже класно, воно виходить як запечене. Добавила сюди шматочками гарбуз і фіолетову цибулю. Також посолила, поперчила, трішки свіжемеленого коріандру і прованські трави. І отак от воно в мене тут підсмажується. Зараз я накрию кришкою і буде таке, якби такий паровий ефект. Вона буде тут не сильно засмажуватися, а по типу як запікатися. От, тому що світла немає і, звичайно, в духовці таку страву не приготуєш. А зазвичай, коли є світло, коли все добре, то я готую таку страву в духовці. Мої хороші, ми вже пообідали, розібрала я ялиночку, все поскладала, іграшки посортувала, склала в одну коробку, щоб знаходилися в одному місці. Ялиночку запакувала, все по своїх місцях. І от така от несподіванка для мене уже під вечір, скажімо так. От тут розпаковую. Я думаю, ви вже зрозуміли, що це.
Дивіться, якої висоти. <laughs> До більше половини моєї кухні. Це, звичайно, орхідейка. Це написала мені моя знайома, що вона мені відправила, скажімо так, такий от подаруночок до свят. Порадувати мене трішки. Ну, пошта, звичайно, затримується, але і слава Богу, що вийшло так, тому що сьогодні дійсно якийсь важкий такий день. Зранку наче було нічого, а потім щось як пішло-поїхало, все дуже важко, напряжно і тривожно. Тому під вечір якраз те, що треба, отримати таке от задоволення, розслаблення у вигляді орхідейки. Вони завжди мені приносять радість. Тут моя малишка-красуня цвіте. До речі, мене питали, чи це жива, чи це декоративна. Звичайно, це жива. От, назви я її, правда, не знаю. От зараз вам покажу. От, бачите, корінчики, все як є. Така от дуже довго вона цвіте. Хто пам'ятає, коли я її ще показувала. Дуже красивий у неї окрас квіточки. Просто божественна. І вона має такий легкий аромат. Дуже красива. Ну, у мене отут от на кухні. На столішні просто стоїть. Так, будемо розпаковувати. Зараз я не знаю, правда, якого кольору ця орхідейка. Якого б вона не була, я все одно буду їй дуже сильно рада. Зараз розпакую і покажу. Мої хороші, зняла тільки оцей папір, утеплювач. Тут, як завжди, все гарненько запаковано. Ну, в принципі, як завжди. Подивіться, яке гарне листя велике. Я навіть не знаю, як вам так показати. От моя рука, ну, правда, в мене невелика рука. Ну, листя в два рази більше за мою руку. І дивіться, що це за красуня. Це Мірафлора. Дуже гарна орхідейка, і також вона має аромат. Я просто в захваті, задоволена. По камері вона, здається, трішки світліша. Насправді у неї колір такий, ну, темно-жовтий, я би сказала. Такий трішки з салатовим відтінком, але по камері вона взагалі така салатово, така, не знаю, світла якась салатова. Хоча насправді не так. Так, зараз знімаю ще ось цю от упаковку і вже покажу вживу. Так, ось дивіться, на самій риночці написана назва Мірафлора. От, отак от виглядає. Мене, знаєте, дуже сильно завжди засмучує, коли я бачу ось таку от картину. От коли листочки пробивають оцими держачами для квітоносів. Це просто жах. Ну, звичайно, що це не моя знайома пробила. Тут видно, що це давно вже було пробито. От.
Так, отака от красунечка. До речі, ось цієї фірми мені дуже подобаються орхідейки. Як воно називається? Отак от. Мімесіс, здається. От. І така от красунечка. Жовтенька. Ой, яка ж вона гарна. А який аромат від неї? Просто божественний. Вона згодом має таку привичку трішки якби вицвітати, вигорати, але вона дуже довго квітне. От. І дивіться, який гарний колір. Я вам без додаткового світла стараюся зняти, показати. Такий жовтий-жовтий, як жовточок. Ну, в неї дуже гарна серединка, в неї така бордово, така фіолетова, просто красивезна квіточка. От. Повторюся, у мене така була орхідейка, але вона у мене, на жаль, пропала. Навіть не знаю чому, все добре з нею було, дуже така була велика листова розетка. Ну, в принципі, це видно їхня така особливість, от що в цієї можна подивитися, наскільки величезна. От. І в тієї моєї була така велика, але щось пішло з нею не так. Надіюся, з цією буде все добре. Ми з знайомою розмовляли, що у мене пропала, і видно, вона закупляла для своїх магазинів і вирішила одну мені презентувати. Дуже дякую, моя дорога, за такий чудовий, шикарний подарунок. Ще й <laughs> такого кольору, жовтий мені дуже сильно колір подобається. Так що підняла настрій, так підняла. Дивіться, яка красунечка. Ще тут бутонів багато, що буде квітнути довго. І от ще розгалуження йде. Все, так що, мої хороші, на цьому я, напевне, завершу свій влог, тому що більше вже нема вам чого показувати, розказувати. Надіюся, наступний мій влог буде більш позитивніший. Бажаю вам, звичайно, всього-всього тільки самого доброго, звичайно, мирного неба, спокійного неба і міцного здоров'я. Всіх благ вам, мої хороші, мої дорогі.